Вітаю вас на моєму каналі House of Handmade. Сьогодні ми будемо робити підніс-підставку на ніжках з фоторамки. Нам знадобиться Відкріпляємо тильну сторону фоторамки. Щільно укладаємо серветку на скло. Закріплюємо поверх серветки тильну сторону рамки. І тільки потім відрізаємо зайву частину серветки. Закріплюємо. Приклеїмо ніжки до фоторамки. Ось так. І ось така чудова підставка в нас вийшла. Ви можете використовувати цю підставку як підніс для кухні, або підставка під парфюм в спальні, або іншій кімнаті вашої оселі. Дякую за увагу та хочу подякувати кінокомпанії Cinema Wow за гарний монтаж відео.